Що робити, щоб не захворіти?
Просто візьміть Квертин Імуно.
Все в одній упаковці?
В одній капсулі чотири компоненти разом.
Так зручно. Квертин Імуно.
Долучаємо до нашого марафону Олександра Коваленка, військово-політичного оглядача групи «Інформаційний спротив». Слава Україні! Пане Олександре, вітаємо вас.
Героям слава, доброго дня.
Ну що, просили би вас зараз проаналізувати ситуацію на Сході, зокрема йдеться як про Куп'янський напрямок, так і загалом про зосередження ворога. Ну, розуміємо, що Харківщина може зараз опинитися в епіцентрі відповідних новин. Що зараз на Харківському фронті?
Ну, я думаю, що все ж таки епіцентром новин буде залишатися Авдіївка, і не тільки Авдіївка. А от щодо Лимано-Куп'янської е, вісі, якщо ми говоримо про Харківщину та Харків, то це більш епіцентр інформаційної хвилі за рахунок західних ЗМІ, які там розповідають про наступ на Харків. А щодо е, подій по Лимано-Куп'янській вісі, то вони зберігають е, інтенсивність, е, я б сказав би так, на рівні дві тисячі двадцять третього року, з кінця травня, початку червня, тобто саме тоді, коли росіяни розпочали наступ з метою захоплення території до лівого берега річки Оскіл з використанням групи військ «Центр» та групи військ «Захід». З того періоду багато що змінилося. Наприклад, у групи військ «Центр» з'явилась двадцять п'ята загальновійськова армія, але при цьому загально е, ця ГВ втратила, не фізично втратила, а через передислокацію найбільш боєздатні бригади, які діяли з Кремінної в напрямку Лиману, а також Борової. Це найбільш боєздатні бригади другої та сорок першої загальновійськових армій. Що ж до Куп'янського напрямку, то дійсно зараз росіяни намагаються там тиснути, але вони намагалися це робити місяць тому, два місяці тому, в липні, в червні, використовуючи ресурс групи військ «Захід». І весь цей час вони що робили? Вони розбивали лоба о укріпрайон села Синьківка. Маленьке село, село, яке є, умовно кажучи, вхідними воротами до Куп'янська. Але за більш ніж півроку вони не змогли досягти цієї мети. Зараз вони продовжують цю інтенсивність бойових дій, це правда, на достатньо високому рівні, але є нюанс. Нюанс цей полягає саме з тим, що відбувалося з групою військ «Центр». А саме, найбільш боєздатний її ресурс, як я вже і згадував, його було передислоковано куди? Під Авдіївку. Під Авдіївкою росіян е, не виходить е, в ті строки, якими вони обмежені, оточити та захопити місто. Отже, вони будуть нарощувати свої угруповання біля Авдіївки. За рахунок чого? Не за рахунок вже групи військ «Центр», який майже повністю виснажено. Тому я не виключаю, що найближчим часом група військ «Захід» а, частково буде передислокована найбільш боєздатні її бригади під Авдіївку для збільшення тиску саме в цій локації, а от саме на Куп'янськ, а Куп'янськ в планах російського командування, м'яко кажучи, зачекає.
Пане Олександре, дивіться, видання «Більд» інформувало про те, що так виглядає, принаймні за їхньою думкою, що наймасштабніші хвилі наступу росіян уже позаду, і українці добре дали їм по зубах. Я би хотіла вашу експертну думку. Чи є зараз передумови вважати, що найбільш масовані наступи росіян уже минулися, і зараз це вже якісь такі, знаєте, ну не дуже масштабні і не дуже активні наступальні дії?
З Авдіїв, в районі Авдіївки вони будуть продовжувати наступати. І саме ті явища, які ми можемо зараз спостерігати, вони саме на це вказують. А саме те, це те, що російське командування застосовує біля Авдіївки переважно підрозділи першого армійського корпусу, а перший армійський корпус – це мобіки так званої Д Н Р, тобто це усі е, донецькі аборігени. І е, в даному випадку е, регулярні війська, ті самі найбільш боєздатні, вони не так часто фігурують під час штурмових дій. Тобто відбувається економія цього ресурсу. Окрім всього іншого, вона е, продовжує збільшуватись. Наприклад, якщо порівнювати з дві тисячі двадцять третім роком, то на початок дві тисячі двадцять четвертого угруповання, яке оперує в районі Авдіївки, збільшено з сорока до сорока п'яти тисяч. Е, Відбувається збільшення цього угруповання, і воно буде продовжуватись. Тобто основна хвиля, така найбільш, я б сказав би, не тільки масштабна, а відчайдушна, вона ще попереду. Можливо, вона саме буде відбуватися в лютому, коли буде накопичено відповідний ресурс. А також а, будуть продовжуватись і штурмові дії росіян в по лівобережній Херсонщині, в напрямку Кринок. Вони там не зупиняться, так само, як і в районі Запорізької області, в Кишеню, Вербове, Новопрокопівка, Роботине. Вони будуть намагатися там також повернути під свій контроль ті позиції, які зараз контролюють Сили оборони України. Ну і є побоювання щодо відновлення наступальних дій в напрямку Вугледару. Були розрахунки, що вони можуть розпочати наступ на Вугледар до Нового року, вони цього не зробили. Я б сказав би так, це може трошки пролунати цинічно, але краще б вони розпочали до Нового року цей наступ. Чому? Тому що якщо ми зараз можемо спостерігати ось таку затримку, то це е, тільки може означати те, що вони накопичують ресурс для більш потужного е, наступу. Е, отже, вони дійсно планують в, в, першому, в першому кварталі дві тисячі двадцять четвертого вирішити е, питання з Вугледаром.
Пане Олександре, я ще хотіла би з вами переміститись на північ Харківщини. Знаємо, що росіяни марять ідеєю про п'ятнадцятикілометрову буферну зону на Харківщині. Очевидно, що це їхні хворі фантазії, але в контексті цього я би хотіла, власне, з вами обговорити заяву естонського президента Алара Каріса, який каже про те, що ну вже Пора обмеження забрати стосовно використання західного озброєння на території суверенної території Російської Федерації. Ну і, власне, як ви гадаєте, чи ми можемо сподіватися на те, що вже найближчим часом наші союзники і партнери, зважаючи на успішні дії наших збройних сил по військових об'єктах, я наголошую, військових об'єктах Російської Федерації, все ж таки дати добро на використання нарешті західного озброєння на території Російської Федерації, ну і врешті припинити будь-які розмови про якісь буферні зони на Харківщині?
Ви знаєте, якби ви мені задали це питання, ну, скажімо так, років сорок тому назад, під часи, в часи Рейгана або Маргарет Тетчер, то я б сказав би так, безумовно. Але за рахунок сучасної зовнішньої політики Заходу, її толерантного відношення та досить такого стримання, стриманого відношення до застосування озброєння по територіям, ну, такої території, як Російська Федерація, я думаю, я маю надію, що все ж таки маю надію, що все ж таки буде відповідь так. Але в більшості випадків мені здається, що вони будуть ще деякий час вагатися, щоб надати нам можливість використовувати увесь спектр західних засобів ураження по території Російської Федерації.
Дивіться, пане Олександре, Кринки, лівий берег Херсонсь-, Херсонської області. Е, розуміємо, що ситуація складна. Ви про це згадували на початку нашої розмови, але загалом, якщо говорити про вороже угруповання там на півдні, яке буде скеровано проти наших бійців, які перебувають на лівому березі Дніпра, і загалом, яка зараз ситуація, наприклад, з тою самою авіацією на тому напрямку, так, ну тому що кілька сушек е, відмінусованих, вони дещо остудили ворожі апетити. Ну, але в будь-якому разі там дуже-дуже-дуже складно. Олександр Коваленко, військовий політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Ну, зв'язочок щось глюкнув. Не зв'яз... Пане Олександре, чуєте?
Я вас чую добре, так.
Так, Кринки. Кринки, про які ми згадували на початку нашої розмови, ситуація вкрай складна. Які перспективи, якими ресурсами там диспонує ворог?
Група військ Дніпро, вони збільшують фактично з жовтня минулого року. І тоді, коли в них була загальна кількість приблизно шістдесят тисяч, зараз вона збільшена до сімдесяти двох тисяч. Але є дуже цікавий момент. В них був піковий показник, це сімдесят чотири тисячі особового складу. Тобто трохи зменшилась кількість. Це пов'язано з тим, що їм довелося останнім часом деякі свої підрозділи взагалі виводити з території Херсонської області на територію тимчасово окупованого півострова Крим для відновлення боєздатності. При цьому відновлення боєздатності, як це відбувається, в більшості випадків вона не відбувалася або по лінії боєзіткнення, або в ближньому і тиловій зоні саме Херсонської області. Вони не підвозили особовий склад. Це говорить про те, що переважно усі е, компенсації втрат відбуваються та ротаційні потреби відбуваються за раху... саме на користь групи військ «Південь», тобто Донецької області. Всі інші групи військ, вони страждають через брак необхідної кількості відновлюваного ресурсу. Але все одно це досить велика, великий потенціал цього угруповання. Тим не менш, вони намагаються зараз в районі Кринок діяти трьома тактичними групами з загальною кількістю двоє бригади. В напрямку по флангам з на Кринки з Козачі Лагери та Корсунки Кринки і фронтально від траси двадцять два нуль шість через ліс, який на південь від Кринок. Їм не вдається цього досягти е, успіху по поверненню контролю над Кринками, тому що ну, ця територія вона прострілюється з правого берега. Окрім всього іншого, у нас на досить високому професійному рівні працюють наші дронові підрозділи, які дронами е, спалюють техніку росіян по двадцять два нуль шість та й не тільки. Е, отже, е, можливості збільшувати ще далі групу військ Дніпро у російського командування нема. Вони допоки не, як російське командування для себе поставило дедлайни, ну вони отримали ці дедлайни вирішення питання з Авдіївкою. Допоки не буде вирішення питання з Авдіївкою, я думаю, що по багатьом групам військ, по багатьом плацдармам буде виникати проблематика з людським ресурсом. До того, що в Росії не розпочинається досі масштабна мобілізація через е, побоювання дестабілізувати ситуацію напередодні так званих виборів. Е, тому і е, виріш, е, вирішення питання з, е, з нашим плацдармом е, по лівому берегу в них, ну, я не бачу перспективи найближчим часом.
Дякуємо вам. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», як завжди, дуже ґрунтовно підходить до справи і пояснює.
Угу.